Вітаю всіх на моєму каналі. Пропоную до вашої уваги ось таку змійку спицями. Змійка спіралька безкаркасна спицями. Починаємо в'язати із сірим, зверху починаємо в'язати ось з цього моменту. Тут набираємо шість петель. Це в мене такий пробний варіант, тут вона трошки ширша, я буду робити трошки вужчу. Дві нитки контрастні бажано, темна, світла, у кого яка є. Я в'яжу в одну нитку тоненько, спиці півтора-два тоненькі, акрил, який там у кого залишився, ну, з того, що є, із залишків. Отже, набираємо, набираємо шість петель. Для тих, хто не вміє плести косу, не страшно, я зараз все покажу, розкажу, нічого страшного тут немає. І складного теж. Значить, пров'язуємо першу, знімаємо, друга буде у нас лицьова, це виворітній ряд, лицьова, дві виворітні під косу, одна лицьова і кромочна виворітня. Далі другий ряд пров'язуємо так, як бачимо. Перша виворітня, дві лицеві, виворітня, кромочна. Виворітній ряд. Так само, як бачимо, так само пров'язуємо. Одна лицева, виворітні дві і одна лицева. Ми пров'язали чотири ряди. Зараз будемо пров'язувати е, саму косу. Коса буде складатися з двох петель, один на один буде. Одну петлю будемо перевертати. І так, зараз будемо перевертати дві петлі, перехрещувати, схрещувати. Першу знімаємо, друга виворітня. Тут саме головне пам'ятати, яка зверху, яка знизу. Я беру ось цю знизу, знизу і цю виймаю і одіваю назад на спицю і цю назад на спицю. Перехрещуємо ось так. І пров'язуємо лицевими одну і другу, виворітня і виворітня. Всі виворітні ряди в'яжемо так, як бачимо, по малюнку. Схрещування петель робимо в кожному четвертому ряду.
Це у нас виворітній другий ряд після схрещування, третій ряд лицевий, так як бачимо, так і пров'язуємо. Весь час ми, в принципі, весь час в'яжемо так, як бачимо петлі. Не треба тут ні про що думати. Головне пам'ятати в кожному четвертому ряду перехрещувати косу. Це для тих, хто не вміє робити косу, жгут косу. Ось тут, ось видно, да? Ми будемо робити перехрещування. Ось у нас ось ця петля зверху, а ця знизу. Ми повторюємо той самий, так само повторюємо, як ми робили попередній раз. Знімаємо виворітня. Далі оцю знизу беремо знизу, виймаємо спицю і знову одіваємо. Ось так. Цю вертаємо назад, пров'язуємо лицевою. І цю лицевою. Виворітня і знову виворітня. Ось ми перехрестили. Ось наша коса. І знову в'яжемо чотири рядочки. Ще раз покажу. Лицева, в'яжемо тут, весь час в'яжемо так, як бачимо. Лицеву, значить лицевою, виворітня, значить виворітня. Тут всього шість петель. В'яжеться досить швидко. Перший ряд, другий ряд, третій виворітній і четвертий лицевий, в якому будемо виворітні ось. І в наступному ми знов будемо перехрещувати лицеві петлі. Зараз ще раз покажу для тих, хто не вміє в'язати жгут. Знімаємо одну, виворітня і далі знов дивимося. Ось, ось ця петля, вона повинна йти під низ цієї, ця повинна бути зверху. Так і заводите спицю. Під низ, виймаєте з усіх двох і оцю вдіваєте назад. Раз, перехрещуєте, вертаєте цю спицю, цю петлю назад на спицю. Ось вони перехрещені. Надіюсь, вам видно.
І пров'язуємо одну лицеву і другу лицеву, третю виворотню, четверта виворотню. І далі і так само. І так в'яжемо потрібної нам довжини, десь біля тридцяти — тридцяти п'яти сантиметрів. Ось так пров'язуємо. Ось у мене вже є пров'язана. Ось така довга, ось вона видно. Довга сіра, довга сіра. Тепер ми будемо робити хвостик. Ось ми зробили перехрещення останнє. І пров'язуємо виворітній ряд. По лицевому ряду будемо зменшувати. Першу пропуск знімаємо і далі пров'язуємо виворітньою дві разом виворітньою. Раз, виворітньою і ще раз виворітньою. І знову виворітньою. У нас залишилось чотири петлі на спиці. Перевертаємо, все це діло пров'язуємо так, як бачимо, лицевими. І тут оці дві виворітні посередині пров'язуємо ще раз разом. Ось. Щоб у нас красиве завуження пішло. Ось так, залишаємо три петлі. Знову пров'язуємо. І тепер протягуємо всі три разом в одну. Обрізаємо і завершуємо. Так от у нас закінчується хвостик. Ось одна петля, ми її продіваємо і закріпляємо. Все, ось така деталь верхня. Тепер беремо нитку іншого кольору. У мене жовта, у вас яка там у вас. І набираємо вздовж Починаючи ось з голови, так, з голови починаємо із середини. Ось тут беремо середню петлю із середини і на довгу, з довгою лискою, бо треба буде отако вздовж, отако аж до хвоста набрати петлі. Ну, скільки вийде, стільки й наберете. Підбираємо ось посередині раз. Я тут на початку користуюся гачком так швидше, ну і зручніше. І набираємо одну петлю, ось через дві, другу. І тут, тут у нас ось косичка, і ось цю косичку ми йдемо і набираємо вздовж петлі, ось так. Ось я тут три набрала, вдіваю їх на спицю. Далі вже можна спицями. Тут підтягуємо, щоб вони не були такі широкі, поки їх мало, це все можна зробити акуратненько, щоб воно, бо це голова не повинна так бути розхалябана, щоб її можна було набити і не було багато лишніх отворів. І потім отак от через дві набираємо аж до кінця петлі іншого кольору. Можна набирати гачком, можна спицями, просто на камеру не дуже зручно. Ось. Набираємо отак от вздовж до хвоста, ось сюди до крайчика, тільки по одній стороні набираємо самостійно. І так, я ось набрала від початку, ось від голови і аж до хвоста. Просто набираємо. І е, я буду в'язати з цього боку, це в нас лице, по лицю буде виворітніми, виворітні. Тобто ми зараз перевертаємо і тут пров'язуємо лицевий ряд. Просто від початку до кінця рівненько першу е, пропускаємо і далі е, лицевими пров'язуємо до кінця ряду. Я в'яжу за верхню дольку, так як воно кладеться, за нижню буде перекручена петля. Тому дивіться, як ви набирали, то залежить від того, як ви набираєте там петлі. І ось ми отак пров'язуємо до кінця ряду самостійно. І так я пров'язала ось до кінця лицевими. Остання виворітня, так як ми завжди в'яжемо. Це у нас жовтеньким, це у нас черевце. І далі пров'язуємо знов Пров'язуємо ще, ще один ряд, просто рівно. Ми можемо пров'язати, від цього залежить товщина нашої змійки. Щоб ви розуміли, зшиватися так само будемо набирати і з цього боку. Ось, це товщина нашої змійки. Черевце, і ми його складаємо вдвоє і будемо внизу з того і з того боку, тоді всередині, отако по центру буде пришиватися. Ось. Тому ви коли пров'язали один ряд, другий ряд, третій, там може бути чотири ряди, ну п'ять може, може. Ви дивіться, скільки рядів ви бажаєте, і від цього буде залежати товщина вашої змійки. Воно може жовтеньке може вилазити, якби трошки, хто хоче, то тоді більше. Якщо ні, то трошки менше, відповідно. Але дуже, аж дуже товсту, мені здається, більше п'яти петель з цього боку вив'язувати не треба буде. Коли пров'яжете необхідну кількість на товщину вашої змійки, я далі скажу, як в'язати, щоб вона завивалася у спіральку. І так, я пров'язала чотири рядочки, я не хочу, щоб вона в мене була дуже товста. Це у нас виворітня сторона, це у нас лицева сторона. Ось це у нас хвіст, це у нас лицева сторона. Ось так воно буде виглядати по лицевій стороні. По виворітній стороні, там, де у нас лицеві петлі, ми починаємо зменшення. Зменшення починаємо так. Першу пров'язуємо і дві разом. Просто дві разом. Першу одну пров'язуємо, дві разом. Одну пров'язуємо, дві разом. І так ми йдемо до кінця ряду, залишаючи для голови, не дов'язуючи е, десь десять-дванадцять петель. Ось, не, не дов'язуємо і тут зустрінемось. Ось у мене не дов'язано одинадцять петель. Ми їх, ось видно, так? Дві разом, пропущено, дві разом, пропущено. Ну, якби просто пров'язано дві разом, пров'язано просто. Ось, видно? Надіюсь, вам видно. Так, все, цілий ряд пров'язаний. А тут ми пров'язуємо останні одинадцять петель, ось зробили дві разом. І останні одинадцять петель пров'язуємо просто лицьовою гладдю до кінця. Так, ось дов'язали, перевертаємо в'язання на той бік і закриваємо петлі виворітніми петлями. Просто закриваємо всі петлі.
Виворітні. Закриваємо тісненько, бо ми потім будемо тут пришивати, щоб у нас е, не було лишніх отворів, щоб можна було наповнити наповнювачем е, змійку. Не сильно, але тому ось тут так тісненько. Пров'язуємо досить тісненько. Закриваємо петлі до кінця ряду. Все, з цього боку ми закінчили. Другий бік робимо точно так же, як і з цього боку. Набрали, пров'язали чотири, там п'ять, шість рядів лицевою гладдю, перевернули на, на по лицю і е, почали зменшення. Одну петлю пров'язуємо дві разом, одну пров'язуємо дві разом, не дов'язуючи до одинадцяти петель. Останні одинадцять петель пров'язуємо просто лицевою гладдю. І потім ми складуємо змійку, я потім покажу, складуємо просто удвоє отак і зшиваємо. На цьому якби змійка вся і є. Але я все покажу. Дивіться до кінця. І так, я ось теж пров'язала з двох боків, ось одинаково, закрила, і як бачите, воно вже завивається в спіральку. Тепер треба зшити. Ось у мене ще не закріплена ниточка. Відрізаємо стільки, скільки, щоб розмах руки хватило. Та? Не дуже довго, але й не дуже коротко, щоб хватило зашити ось тут до кінця. Закриваємо і зшиваємо. Зшиваємо голкою або гачком, кому як подобається. Ось цей край зшиваємо із оцим краєм. Один в один. Тут, де хвіст, потім зшиваємо ось так. Можна звідси почати ось цей край. Пам'ятайте, щоб зашити акуратно. І так, зашили трошки, наповнили. Зашили трошки, знов наповнили. Наповнювати не сильно, щоб вона не була така аж, бо це, бачите, задуже товсто. Якби. Хоча, ну, кому як подобається. От. І е, коли наб'ємо і зашиємо, я покажу, як оформити ось тут мордочку і очка. Ось зшили, набили. Я набиваю шерстю ось такою нечесаною. Можна, ну, у кого, у кого що є, немає значення. Ось така вийшла змійка. Я її не сильно набивала, щоб така була м'якенька. Ось мордочка. Я е, пропоную очі пришити тут. У мене бусинки отакі маленькі, е, три міліметри. Ось так е, пришиваємо ось так. Е, ось тут пришиваємо.
Бусинки, бо змійка маленька, ось такі бусинки. І далі над очками будемо вив'язувати гачком. Зараз пришиємо бусинки, далі розкажу. І так, ось я пришила очка, ось так. Нитку я поки з голкою не відрізаю, вона у мене ось тут внизу. І буду робити зверху такі віки, повіки. Буду робити сірою ниткою, ось у мене тут залишок десь метр приблизно, кусничок. Розділяємо, це звичайний акрил, в принципі, будь-яка нитка розділяється, шерстяні теж розділяються, просто не так акуратно воно виходить, ворса замішає. Ось так розділяємо на тоншу, так як це очі, щоб вони, ну, більш акуратний мали вигляд. Розділяється воно досить легко, просто так от беремо і розділяємо. Далі тоншу, тонший гачок беремо, у кого який є, просто, ну, дивіться. І далі м, гачком вив'язуємо. Ну, знову ж таки, повторюсь, можна не робити, я показую свій досвід, так як роблю я. Повіки будемо робити ось так. Ось тут і ось тут. Тобто будемо вив'язувати ось так горкою. Якби. Починаємо з цього боку, заводимо нитку, надіюсь, вам все видно. Заводимо нитку і стовпчиками без накиду отак пров'язуємо вздовж ока. Стільки разів, скільки от зробили два-три стібка. Прикладіть, ну, прикладіть, подивіться. У мене вийшло два, три, чотири. Я буду робити п'ять. п'ять. До коси ось так. п'ять. І потім голкою ось тут будемо трошки закріпляти. І вертаємося назад. Назад, ось. Назад вертаємося по під дві, ось так. Назад вертаємося знову стовпчиками без накида, якби збільшуємо трошки повіку. Ось так.
Ось що у нас вийшло. Бачите? Ось так. Потім треба буде акуратно голкою підправити. І це око робимо так само. Відрізаємо, закріпляємо нитку, цю підтягуємо. Це така досить тонка робота, але о, ось таке око у нас буде, ось така мордочка. Зробили одне, друге робимо так само. І так, ось що в мене вийшло. Видно вам? Надіюсь, вам видно. У мене тут не дуже світло. Ось. Тоді просто беремо, ховаємо всередину ось ці нитки гачком, закріпляємо їх, тут зав'язуємо, щоб вони нікуди нас не вистрибували. Ось так. І всередину просто ховаємо одну і другу. А голкою акуратно підшиваємо там і так, щоб вигляд у нашої змійки був симпатичний. Це вже така робота більш тонка, але досить цікава. Тут також само зав'язуємо і ховаємо нитки просто всередину. Ось так пару стібків ми знизу беремо голочкою, виводимо ось тут, де у нас очко, щоб ось ці місця трошки притиснути, якби. І закріпляємо голочку акуратненько, ось так продіваємо і затягуємо ось так, і щоб воно у вас якби утримувалося. Одну і другу так само. І вже морда змійки виглядає зовсім по-іншому. Далі цю ж ниточку акуратно виводимо сюди, де повинен бути якби ніс, ніздрі. Їх теж можна було би оформити, але гачком, хоча б закріпити отак. Ось тут симетрично закріпити, буквально двома, двома-трьома стібками, тільки голку, якщо нитка у вас біла, так як у мене, бажано брати такого ж кольору, а якщо ні, то треба так акуратно попід ниткою. Раз і закріпили прямо вниз отак. І чуть-чуть затягнули. Чуть-чуть, щоб форму цю витримати. Один стібок і другий стібок. О. І вже оце ми закріпили, і тут прямо робимо вузлик на цій стороні, щоб воно нікуди не посунулося, не поїхало і трималося так, як треба. І так само робимо на тій стороні, там, де має бути ось ніс. Ось. Чуть-чуть, буквально там раз і другий раз прихопити і закріпити, і воно, морда змійки буде зовсім ось інша виглядати. І буде готова змійка. Ось так. Можна тут пришити для брелка, чи просто, якщо будете на ялинку, на подарунок. Ну, ось така у нас вийшла змійка. Дякую вам за перегляд. Бажаю вам всього найкращого. Надіюсь, у вас теж так все вийде. Все буде Україна!